Оу, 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 <laughs> чого мене б'є? Йоу, як життя, я Тео. Одним словом, мене, чекай, мене, мене дуже сильно б'є. Стоп. Окей, якщо ми добудемо лаву, чекай, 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 чекай. Все? Мене не б'є? О, мене не б'є! <laughs> Ха, мене ще й тут скло є. Йоу, як життя, я Тео. Тепер, по крайній мірі, я можу хоча б почати це відео. І як ви вже, мабуть, замітили, сьогодні у нас якась дивна... Що, щось там знизу. І сьогодні ми будемо виживати на одному блоці лави. Як взагалі така геніальна ідея в голову могла прийти? Що ж, в принципі, як я вже навколо себе бачу, тут є... Ух, там ще якісь моби ходять. Ух ти. Це є лавова піраміда, а це є лавовий аутпост. Але бачу тут по типу візер скелета, але разом з тим якась лавова броня. Одним словом. О, чи що? <laughs> Яйце дракона! <laughs> Як ви бачите, ламаючи лаву, нам випадають різні рандомні блоки. Ух ти! І в тому числі лаваблок. Шостого лаваблока ми можемо зробити. А з лаваблока ми можемо зробити lava ingot, тобто цей лавовий злиток. А з лавового злитка ми можемо зробити лавовий маяк. Для нього треба лавовий блок, лавовий злиток і лавову зірку. Йой-йой-йой-йой. Окрім того, тут є лавовий меч, для якого треба лавова палка. Тут є ще лавові топанки. Тут як лавові штани. Господи, чого тут тільки немає? Ох ти що, це виглядає, звісно, все дуже класно, але мені потрібно зараз трошечки збільшити свій острів. І отак. І за сьогодні я хочу подивитись, що у нас тут зберігається в піраміді. Ну, воно, слухайте, дуже приманливо виглядає. Мені реально цікаво. А як? А чого вона не горить? А до аутпосту, я думаю, в принципі, нам ще не на часі, тому що... <laughs> Ну, ну тому що подивіться на мене. М- мене що є? В мене є яйце дракона. Окей, в принципі, давайте ми тоді продовжимо добувати лаву, тому що з певним шансом нам звідси може випасти ще лава. Ууу, чекайте, нам лавова зірка випала. У, це ж для того, для ж маяка потрібно. Для маяка точно. Ух ти, тут навіть з лавове золоте яблуко, йо-майо. Що я точно зараз хочу зробити, це лавове кайло. Але як ви бачите, нам для нього треба... А, не злитки, нам просто лаву треба, але дві палки. Чекайте, а як палка робиться? Можливо, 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 з блоків лави? Давайте... О, ух ти, зразу два випало, оце класно. А ну давай перевір. Та! Але одна палка лише. Ага, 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 ага. Потрібно буде дуже багато фармити, але в принципі в цьому і є щось цікаве. Я так поду... Це що таке? Мені одночасно елітра випала і одночасно випало лавове кайло. Окрім того, тут якийсь Uncraftable Potion. А що воно робить?
Нічого. Як я розумію, дивіться, Minequick. Тепер питання. Як воно швидко добуває? Чекай! Чекай, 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 чекай! Незеритовий шолом! Залізний chestplate! А, чекай, я не встигаю! Так, спокійно, мені потрібно заспокоїтись. Я спокійний, я спокійний. Одним словом, давайте зараз що зробимо? Якось отак сюди покладемо. Потрібно зараз зробити собі хатку, я не знаю, щось таке. І, і зробити там скрині, тому що в мене вже місць немає. Окей, давайте тоді дерево ми будемо поки тримати, а з чого? Ну я поки з полублоків можу будувати. Компостер та яйко я пропоную поки поставити сюди. Воно виглядає доволі класно. <laughs> Окрім того, ми можемо гриб посадити, який, я сподіваюся, що виросте, а поки ми продовжимо робити хату зі всіх блоків підряд. Уй, в мене вже місця немає, але чекайте, нам випало то, що якраз я хотів. Нам випав шалкер, і ми нарешті можемо сюди хоча б речі всі поскладати. О, в мене ще є залізний меч, це класно. Окрім того, тут раз палка, два палка лавова. Зараз ще лавовий злиток, плюс ще два блоки лави. Так, це ми поки на продовження хати. І слухайте, поки я копаю... А, у мене все, все, у мене вже місця немає. Нам випав ще один шалкер, бем. І окрім того, йоу, чекай, що це таке? Це є панда, це є фантом, це є заєць, йоу. Я відео записую. Окей, в принципі, заєць. Ууу, чорний заєць. Окрім того, фантом, який... Який, який полетів геть. У нас ще є яйце панди. А, яка вона класна! Ой, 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 чекай, чекай, чекай. Окрім того, мені випав гоб, гоб, тепер хліб. Слухайте, та тут так речі падають, що це просто шок. Я тепер реально зараз будую собі хату зі всього. Окрім того, у мене ще є одна вовна. Мені потрібно ще дві для того, щоб зробити собі ліжечко, бо я міг е, спати, бо я зараз не можу. Логічно, що не можу. Коротше, копаємо далі. У, чекай, ну чекай, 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 чекай. Вот, мені якраз тільки що ліжко випало. Бем, ставимо його сюди. Я бачу тут дуже багато всяких цікавих блоків. Бем. У нас зараз виходить реально велика кількість різних оцих лавових штук. І в принципі, що ми зараз можемо скрафтити? Чекайте, ми можемо? У, ми можемо. Зараз ми можемо собі зробити лавовий маяк. І чекай, давай його кудись поставимо, наприклад, сюди. А, ні, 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 ні! Не гори! Не гори! Все! Риба! Ні! <laughs> Ага, я зрозумів. Якщо ми кладемо лавовий маяк, який зламався, боже, на хіба я це все крафтив? <laughs> Окей, але в принципі... Але в принципі ми йдемо спати, а я йду їсти. У мене тут зараз така ідея з'явилась.
Все, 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 все. Ти відправляєшся сюди, щоб нікуди не впала. Отак, сиди тепер тут, панда. Я якби якусь табличку. Підпишись на Теу. Бем. Окей, давайте ми зараз трішечки. Я бачу, мені ще одне ендер яйце випало. <laughs> Слухайте, а якщо ми. О! <laughs> Мені знаєте, що це нагадує? Правильно, моє нове відео на основному каналі, де я зібрав всі рідкісні предмети в Майнкрафт. Ну, ти, ти мусиш це просто побачити. Ми зараз їмо і слухайте. Мені випав зараз ще один шалкер, це прекрасно. Але що я зараз хочу перевірити? Так я хочу подивитись оці нові крафти. Дивіться, що ми можемо зробити такого цікавого ще. О, ми вже можемо меч собі лавовий зробити. Hitting mobs makes them burn. Коротше, якщо ми б'ємо цим мечем, моби навколо горять. Крафтимо. Окрім того, я бачу тут дуже багато різних нових, е, типу, вот, лавовий chestplate, нагрудники, тут все. Це дуже класно, але для того нам потрібно більше лавових блоків. У нас вже виходить вісім лавових блоків. Ага. А. А, місця нема. А, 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 ясно, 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 ясно. Окей, я сподіваюся, мені зараз, в принципі, місця буде вистачати, враховуючи те, як активно звідси падають шалкери, мало би, по ідеї. О, ще одне ліжко. Давайте ми тоді зразу робимо е, дуже багато цих самих лавових злитків. Я хочу зробити собі лавову броню, на яку мені о, ідеально якраз вистачає. Пим! Give your fire resistance. Все! Якщо ми надіваємо цю броню, я перестаю горіти нарешті! Ха-ха! Тобто тепер ми можемо сміло відправитись в піраміду, і я вже просто як мінімум не буду горіти. Але окрім того, я би ще хотів трішечки собі нафармити і збільшити хату. Адже, як я казав, я ще хочу зараз збудувати собі хату. Я би ліжка тоді трошечки пересунув, але перед тим я би трішечки, мабуть, в цю сторону, та в цю сторону розширив би хату, то що поки буду називати хатою. Ну, слухайте, як мінімум у нас є двері. І паркан. В мене дещо тут точно мають бути ще одні двері. Зашибісь. У мене точно ще десь мають бути блоки. Раз блок, вот тут блок, вот тут блок. А це що? О, ще одна панда! Бем! Можливо, тут ще будуть блоки. О, однозначно будуть блоки, і ніби я більше вже їх не бачу, мабуть. Окей, виходить, що ми, в принципі, вже цим закриваємо хату. Тут давай зламаю своє ліжечко, тут буде якісь... Е, ну, щось буде точно. Спатиму я, наприклад, отут. О, класне місце, але мені треба ще блок. Мені блоки не треба, мені треба ось це. Панда, не падай, не падай, оло. Оу, єй. У, я тільки тепер помітив, чекай, у нас ще чоботи є незеритові. Вау, та в мене вже половина незеритового сета є, клас. Оу, лисиця. О, ой, лисиця щось ще й в зубах тримає.
Що, перепрошую? Що це? Це що таке? Це, це, це голова дракона? Це якого голова дракона? <gasps> О, господи! Я забув вам розказати про найважливіше. В цьому моді додається новий ендер-дракон, точніше лавовий дракон, якого нам потрібно буде в результаті перемогти, а це його голова. О! Чекай! Чекай, чого ти гориш? Чекай! Не гори! Ні! <laughs> Що я зробив? Я вбив всіх своїх панд! <laughs> Та за що? <laughs> Якщо я тримаю щит в руках, все навколо горить. Але якою ціною? Якою ціною? <laughs> Мої панди. Бачу, де що... Що? Чекай, що? <laughs> Я оце побачив. <laughs> Це бедрок. <laughs> А я можу зламати цим кайлом? Окей, не можу. <laughs> А знаєте, що мені це нагадує? Правильно, моє нове відео на моєму основному каналі! Ву! Окей, але перед цим, в принципі, мені видається, що мені вже, по ідеї, має помаленьку вистачати блоків на мій будинок зі всього. Окрім того, у нас з'явився ще й навіть оцей чувак, який торгує, до речі, ну нічого таким речима. Оу. Оу. Все. Фух. Ці щити, чесно, їх викидати треба. Я не знаю, що в них тут хорошого. Я ще й то надіти не можу. Але окрім того, у нас з'явився торговець, в якого можна купити оті два загострених крапельних каміння. Що? За один смарагд. І десь, я точно пам'ятаю, у мене мав бути один... О, навіть два смарагда. Давай тоді купимо два загострених каміння. Отак. І десь їх би поставити на, на камінь зверху. У, зірка Незеру. Опа, оце каєф. У, сльоза гаста, теж каєф. Я вже доживав. Піжди, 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 мені тут щось нападало, купа чого. Перед тим ще курочка, ти, будь ласка, піди десь от сюди, щоб ти випадково не той не померла. Текс, я бачу тут взагалі мені ще дуже-дуже багато чого нападало, що? <laughs> А, я не можу поставити. А. Так, в принципі, в принципі, в принципі, у нас хата наша починає все збільшуватись і збільшуватись. Е, і мені вже, чесно кажучи, я бачу, навіть вже немає куди що складати. У, ух ти, платівку, а я її не бачив, до речі. Але перед цим мені потрібно доповнити свою хату зі всього, тому що в мене ще є декілька дуже цікавих блоків. А це вже, в принципі, виходить його останній рівень. Бем-бем-бем. Ще що є. О.
Ага.
Але ще, в принципі, <laughs> як би ця хата класно не виглядала, але в мене залишається ще останнє. Я хочу поставити оті загострені штучки, але для нього потрібно о, каміння, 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 здається. А може не потрібно. Мені видається, що потрібно, але як я розумію, я просто так, допустимо, це не поставлю. Окей, а на мокру губку. О, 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 я на мокру губку поставити можу. Окей, нехай стоїть. А вниз е, мені треба... Чекай, а я, по ідеї, можу її висушити, якщо сюди казанок поставити. І так, у мене знову вже забився інвентар просто повністю. У мене є якісь тапки, але я їх чогось... А, тепер можу вдіти. Опа, мені випав ковадло, це треба. В принципі, що можу сказати? У нас майже добудована хата. Але, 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 о, мене цікавить зараз ось цей момент. Мені зараз потрібне все дерево, абсолютно все дерево, що я зараз маю. Це виходить, трошки є, трошки є. Якщо ви запитаєте, нахіба мені стільки дерева, я вам відповім, що не знаю. Окей, я жартую, я насправді вам відповім, що я хочу зараз відправитись до нашої піраміди. Як ви бачите через моє прекрасне вікно, нам туди потрібно добудувати. Окей, туди я ще може добудуюсь, е, точніше, може долечу. Але назад мені точно прийдеться будуватись. Давай тоді просто блоки візьму, це все вже можна сюди поставити. Добренько, ми тепер вилізаємо прямо на якусь високу гірку, і тепер ми надіваємо елітри. Я беру на всякий блок, на всяке відро води. Ех, я сподіваюся, що я зараз реально долечу. Оп, опа! І, і, і... Опа, я реально долітаю! Вау! Все, давай надінемо нашу тепер суперброню. Нам потрібно зараз спуститись трошечки... Ух, та, там спавнер випав. Сюди? Я бачу ще цих. Давай, будемо битись. Бем, бем, бе, бем. Ух, а вони нормально так хп зносять? Нам треба спуститись донизу. Для того, щоб це зробити, нам треба спершу всіх цих ще перебити. Зараз акуратненько робимо такий сюди спуск. Отак десь. І починаємо оцих всіх бити чуваків. Так, є ще... О, їх багато! Ні, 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 чекай, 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 ні! Ні! А, оу. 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 Я вижив. Ух ти. Окей, окей, це, це класно, це класно. Давай покладемо сюди поки спавнер. Це дуже класно, що мені речі зберігаються. Ух, а я вже, я, я вже думав, що я зараз все втрачу. Добренько, добренько, я тоді беру це все назад. Отак, це давай я повикидую лишні речі. І тепер повертаємось назад, тільки я долітаю. А, фух, я долітаю, все добре, все добре, все добре, все добре. Де ті тіпи? Вот, тут я декілька бачу. Давай поставимо якось так блоки, щоб...
Я мав хоч якийсь захист від них отак. Здається, не маю захисту від них отак. Папа? Ага. Ага, ви пройти не можете. Лохи. Бем. Давай, давай, іди сюди, іди сюди. Бем. Ламаємо і тебе. І тут, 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 тут. Ага, тут у нас все, це вже повністю очищено, прекрасно. Точно, що ця вежа буде не очищена. Іди сюди, я дотягнутися не можу. Опа. Давай, іди сюди. А, ти, ти, ти пройти не можеш. Господи, що я переймаюсь? Так, тут теж ми вже всіх перемогли, прекрасно. Тепер залишаються лише оті чуваки. І останній. Бем! Так, в мене, в принципі, я бачу, є шалкер. Це дуже класно, тому що я можу зараз сюди поскидувати всі блоки. І тепер я можу спуститись донизу. О, мене чуть не нажало. О, акуратно. Все ламаємо. Це все ми ламаємо. Ох ти, тут T N T. Це все ми ламаємо, все T N T забираємо. Фу. Я, чесно кажучи, думав, що воно вже натиснеться. Я вже почав переживати, чесно. О, офігеть, скільки у нас тут речей! О, і тут ще й меч, а золотих яблук! Вау! Мені вже просто місця немає вже все це збирати. Воу, воу! А чо? Ух, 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 я не можу ці стакати. Це дуже сумно, це дуже сумно. Окей, ми тоді забираємо, що я можу забрати. Інше, як я бачу, ще на всякий один меч. Але йоу, йоу, <laughs> ха-ха. Так, тепер треба якось нам так акуратненько нагору піднятись. Думаю, це можна зробити отак водою, в принципі. Бем! І все, ми вже зверху. Тепер якось то потрібно добратися до свого острова. Зачекай, я, здається, знаю як. А-а-а, будь ласка! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, який я геній, просто геній. Тепер, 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 тепер. Питання, як би мені отак взяти і акуратно, акуратно добудуватись? Ану, піжди. А, це не той блок. А, ні, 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 ні. Піжди. Не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай. Отак. Тепер водичка сюди розливається. І я, і я, і я, і я, і я у себе вдома. Єй! Ха-ха! Ну геній, геній, чувак. Що ж, дуже вам дякую за перегляд першої частини нашого супер-пупер виживання на одному блоці лави. Якщо вам реально сподобається такого типу виживання, я обов'язково продовжу, і я буду виживати, не знаю, на, на всіх блоках, на воді. Що запропонуєте, на тому і буду. Але перед закінченням я хочу ще дуже сильно дещо перевірити. А саме, що буде, якщо я зроблю вот так? О, чекай, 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 чекай.
Дякую за перегляд, з тобою був Тео. Ми тут зарішаємо, поставимо вподобайку.